На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І про найцікавіші події понеділка, 24 липня та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. У Косові горів туристичний комплекс.
Складність пожежі полягала в тому, що на момент прибуття всі жильці у готелі спали.
Питання Коломийського ліцею номер 2 знову обговорювали у ратуші. Чи перепрофілюють навчальний заклад?
Це називається елементарна підміна понять.
В Україні спростили правила реєстрації машин.
При переоформленні права власності власників транспортних засобів, значить, такого експертного дослідження не потрібно.
Коломийська тренерка з плавання здобула призові місця у всеукраїнському запливі.
Ще приймаю участь в змаганнях.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. У Городенці втопився чоловік. Рятувальники витягнули із місцевого ставка тіло потопальника. Про це повідомляють у головному управлінні ДСНС в Івано-Франківській області. Повідомлення служба порятунку отримала близько 15-ї години 23 липня. Ймовірно, чоловік 1992 року народження потонув під час відпочинку на водоймі, адже на березі знайшли його речі. ДТП на Коломийщині: під колеса вантажівки потрапила дитина. Інцидент трапився 22 липня увечері у Нижньому Вербіжі. Правоохоронців викликали медики швидкої. Вони повідомили, що восьмирічний хлопчик раптово вибіг із м'ячем на дорогу. За кермом вантажівки ДАФ був мешканець Чернівецької області. Його перевірили на стан сп'яніння. Експертиза показала, що водій тверезий. Хлопчика з численними травмами госпіталізували. Про це повідомляє начальник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків. У Косові горів туристичний комплекс. Пожежа трапилася вранці 24 липня. Рятувальники її оперативно побороли. Людей врятували, постраждалих немає.
О 6:58 на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про пожежу готельно-ресторанного комплексу місто Косів, вулиця Над Гуком. До місця було направлено вогнеборців 14-ї ДПРЧ, місцевих пожежних команд села Пістинь, Кути та ДПК Кути і чергову зміну ОКЦ. По прибуттю до місця було встановлено, що відбувається пожежа у підвальному приміщенні приблизно на площі 10 квадратних метрів. У готельному комплексі на момент прибуття перебувало близько 30 осіб. Особовим складом здійснено евакуацію 15 людей по висувних драбинах та 15 людей евакуйовано основними шляхами евакуації. О 7:30 О 7:39 пожежу локалізовано, о 8:01 пожежу ліквідовано. До гасіння пожежі залучено 26 чоловік особового складу та 10 одиниць. Складність пожежі полягала в тому, що на момент прибуття всі жильці у готелі спали. Відбулося сильне задимлення по сходовій клітці усіх поверхів, і люди не могли самостійно евакуюватись із приміщення готелю.
Перепрофілювання відтерміновано. На другому пленарному засіданні 45-ї сесії міської ради коломийські депутати знову не проголосували за пониження статусу ліцею номер 2. Дискусія стосовно цього питання в ратуші тривала близько години. Спостерігали за нею і наші журналісти.
Це називається елементарна підміна понять. Це називається маніпуляція. І доступними словами для голови це є шулерство.
Питання перепрофілювання Коломийського ліцею номер 2 на гімназію стало чи не основним питанням першого пленарного засідання 45-ї сесії міської ради. Тоді депутати підтримали педагогів. На другому пленарному засіданні питання знову спробували повернути до порядку денного, однак безуспішно.
Питання другої школи набрало тільки 19 голосів і до нього не повернулися, його не будуть розглядати поки що, поки сесія не закрита.
Та все ж депутати надали слово учням і викладачам освітнього закладу. Пані Надія виступила від імені вчителів. Жінка каже, минулого року ліцей погодився понизити свій статус до гімназії, але лише за умови збереження юридичної особи.
Нас поставили перед фактом, що якщо ми не погодимося на закриття 10 класу, нам не затвердять мережу і не затвердять навантаження вчителів. Способом прямого шантажу адміністрацію поставили просто перед фактом.
Збереження юридичної особи дозволило б підвищити ступінь освітнього закладу знову, наприклад, якщо вдасться набрати 3 десяті класи. Але через рік колектив дізнався, що їх фактично обдурили, продовжує пані Надія.
Коломийський ліцей імені Грушевського подався на опорний заклад і у переліку філій вказав Коломийську гімназію номер 2. Філія позбавляється юридичної особи. В Коломиї реформа – це не про освіту. В Коломиї реформа – це про гроші, це про посади і про приміщення.
Учні також наполягають на збереженні статусу рідного закладу.
Вихідці ліцею займають керівні посади не тільки в нашій міській раді. Ми вас дуже просимо всіх, дослухайтесь до нашої думки. Ми хочемо навчатися в ліцеї номер 2. Ми хочемо в рідних стінах вчитися. Хочемо тут здобувати освіту. Це наше право, наше право, яке ви не можете забрати.
Тим часом міський голова запевняє, рішення про перепрофілювання ліцею номер 2 було прийняте ще минулого року. Тож цьогоріч кошти на 10 та 11 класи у міському бюджеті просто не передбачені.
Прийняли рішення, що ще на рік продовжується Робота ліцею номер 2 як ліцея для того, щоб учні того року 10 класу, цього року закінчили 11 клас. І він переходить як гімназія. Тобто на наступний рік 23-24 кошти для другого ліцею, для 10 класу не будуть закладені. Тому, панове вчителі, директор другого ліцею, не дуріть людей.
Натомість секретар міської ради Андрій Куничак переконує, громада знайде кошти.
Знайдемо можливість профінансувати 10 клас.
Тож питання щодо перепрофілювання ліцею залишається відкритим.
Ми трошки перегріли ситуацію. Давайте це літо, ми зробимо паузу, а час покаже. Тому, будь ласка.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Полегшили процедуру. З 15 червня в Україні спростили правила реєстрації машин.
Аби перереєструвати авто, необхідно мати пакет документів і талон попереднього запису.
Послуга вибирається реєстраційні дії, є фізична юридична особа. Це якщо перереєстрація, є експертне дослідження, також фізична юридична особа, доступні години. Займає перереєстрація від того, як людина сіла до адміністратора, півгодини. Це до отримання номерних знаків і техпаспорту. Повністю процедура перевірок по базах, арештів, і друк свідоцтва.
Проходження експертизи обов'язкове тільки при першій реєстрації вживаного автомобіля, який привезли з-за кордону.
Вони повинні обов'язково проходити експертне дослідження для встановлення номерних агрегатів. У всіх решта випадків, в тому числі при переоформленні права власності власників транспортних засобів, значить, такого експертного дослідження не потрібно.
Та от Марта все ж вирішила не економити на послугах експертів. Каже, хоче бути впевнена у надійності автівки, яку купує.
Чи вона не є крадена, чи нічого за нею не числиться, чи вона не в кредиті, чи вона, ну, щоб це був чистий продаж, чистий автомобіль. Ти не переживаєш, що воно пізніше тобі вилізе. Автомобіль з часом буде продаватися, звичайно, щоб не було якихось зайвих проблем. Ціна це зовсім дешева, щоб бути спокійним.
У сервісному центрі зазначають, відмовляючись від оцінки фахівців, автовласник ризикує втратити набагато більше, ніж вартість дослідження, а це 540 гривень.
Проходять військові дії. Ви знаєте, що у нас була техногенна ситуація на території України. Є багато автомобілів підтоплених. Для того, щоб не попастися, будемо казати, недобросовісних продавців, тому краще провести експертний огляд, пересвідчитися і мати надійний автомобіль.
В експертній службі за неповний місяць виявили двох недобросовісних продавців.
Один був переварений автомобіль, а одному було номер двигуна було підроблено.
Саме ж дослідження триває хвилин 15.
Звіряємо ідентифікаційні номери. Номер двигуна, номер кузова.
Перевіряємо свідоцтво реєстрації так само на підробку, щоб не було чи не перебиті номера, не змінені, не уварена номера деталь. Перевіряємо ідентифікаційні номери, перевіряємо свідоцтво і в кінцевому результаті видаємо висновок експертного дослідження. Там вже позитивний чи негативний, якщо машина є якісь ознаки підробки, викликаємо, звертаємося на 102, слідчу оперативну групу.
У МВС планують вже восени весь процес купівлі-продажу автомобілів перевести в цифровий варіант. Тоді на порталі «Дія» з'явиться новий розділ – онлайн-сервіс із перереєстрації транспортних засобів.
Перше місце у своїй віковій категорії і друге серед усіх учасниць в абсолюті. Плавчиня Оксана Кошевська взяла участь у запливі Ocean Man. Кілька сотень спортсменів долали різні дистанції українським Дніпром. Тренерка з плавання, уродженка Енергодару, мешканка Харкова, а тепер наша краянка Оксана Кошевська у списку найкращих.
Оксана Кошевська – професійна плавчиня. Жінка займається плаванням із дитинства. Каже, це заняття дає їй наснагу і надихає. Оксана народилася в Енергодарі, потім переїхала в Харків. Як розпочалася війна, вона знайшла тимчасовий прихисток у Коломиї. Також тут реалізовує себе як тренерка. Вона вчить плавати діток та допомагає усім, хто переходить займатися у басейн «Графіт». Попри зайнятість на роботі, Оксана Кошевська встигає брати участь у різних змаганнях і конкурсах. Зараз, каже, надважливо робити це і прославляти Україну.
Ще приймаю участь в змаганнях різного гатунку. І це чемпіонати України любительські або міжнародні серії запливу, які проходять по всьому світу. Цього разу все ж таки змогли зробити і провести ці змагання в Києві. Ну, це неймовірна підтримка для України. По-перше, ну, на весь світ війна в країні озвучується, показується, щоб люди бачили, ну, і допомагали. Понятно, що це буде ще як благодійний заплив, все одно донатимо, частину йде на допомогу нашим військовим. І ці змагання таки зробили, знаєте, поштовх дуже сильно для українців.
Оксана розповідає про змагання Ocean Man. Це був заплив в українському Дніпрі на різні дистанції. В ньому взяли участь кілька сотень спортсменів. І наша Оксана Кошевська там була в списку найкращих.
Було дуже багато людей в Києві. На 2 кілометрах. Запливи були на 2, 5, 10 кілометрів і плюс дитячий заплив на 500 метрів і благодійний теж на 500 метрів, там чисто благодійно. І плюс були естафети, естафетне плавання 3 по 500 метрів. Потім на 2 кілометри було 300, трохи більше 300 людей, на 5 кілометрів 213, якщо я не помиляюсь, і на 10 кілометрів це було 100 людей, які виявили бажання і силу проплисти цю дистанцію марафонську. Дуже багато дітей було, благодійний заплив був дуже активний. Ну, тобто Таке, можна сказати, спортивне свято відбулося в Києві. Я там виплила серед дівчат, жінок друга в абсолюті і перша в віковій своїй категорії. Це, скажімо так, переключення, да? Наче я на роботі постійно в басейні, а це таке хобі, можна сказати. Плюс відкрита вода – це все ж таки нові кордони, які ти можеш для себе, да, побороти, да, їх розкрити себе, трошки по-іншому, ну, відчуваєш, навіть тіло по-іншому пливе в відкритій воді, ніж в басейні. Басейн все ж таки це так більш закритий простір. І коли ти перепливаєш якісь річки, моря, океани, і це прям надихає тебе. Ну, тобто таким чином.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні! Розпродаж у Дротику. У магазині сучасного світла знижки до 70%. Тут широкий асортимент електротоварів від кабелів до елегантних люстр українських і закордонних виробників.
Якщо була ця ціна 2956, то зараз ціна такого світильничка 887 гривень.
Знижки від 20 до 70% пропонують покупцям магазину сучасного світла «Дротик».
Вирішили зараз оновити повністю асортимент, то ми старі моделі зробили зараз величезну просто знижку.
Підприємиця Галина Васкул продовжує. Розпродують товар ще й тому, бо розуміють, які складні часи зараз в Україні.
На сьогоднішній день люди втратили спроможність купляти дуже дорого, скажімо так, а якості потрібно все рівно.
Триватиме розпродаж до завершення одиниць на складі, розповідають у магазині «Дротик». А вже незабаром оновлять асортимент. Як зазвичай, тут будуть якісні та стильні електротовари закордонних та й українських виробників.
Ми завжди віддаємо перевагу українському виробнику, і тим більше, якщо у нас є можливості постачання товару місцевого виробника, то ми дуже цьому задоволені.
А загалом у магазині «Дротик» є усе для облаштування освітлення у домі. Від проводів різноманітного призначення, технічних складових до вишуканих люстр і торшерів, розповідає продавчиня магазину «Дротик» Христина. Також є вуличне освітлення та чимало іншого.
Люстри, торшери, настольні лампи, є столики, дуже багато різних декорацій, ліхтарики різні на голову, в руку можуть бути, вуличне освітлення теж Вибір, всю фурнітуру до електрики, провода. Маємо великий вибір квітів і взагалі асортимент надзвичайно великий. Раджу всім прийти і подивитися.
Про розмаїття асортименту говорять і відвідувачі магазину «Дротик». Сім'я Вероніки нещодавно придбала квартиру і тепер облаштовують оселю. Обрати освітлення прийшла саме у «Дротик».
Ціна відповідає товарові, дійсно якісно.
Оновлює оселю і пані Ганна з Печеніжина. Коли справа дійшла до світла, без вагань прийшла у «Дротик».
Тут найбільший вибір, мабуть, в Коломиї.
У «Дротику» не тільки якісні, а й стильні рішення, продовжують продавці. Наприклад, можна придбати усі елементи для освітлення в ретро-стилі.
Маємо дуже багато фурнітури до цього ретро-стилю. Керамічні розеточки, керамічні вимикачі, ізолятори, все, що для цього потрібно. До такого стилю от саме краще пасує і завжди зазвичай добирають світильники в лофт стилі.
Професійні консультанти, широкий асортимент якісних товарів, можливість виконання замовлень та онлайн-консультації – усе це ви знайдете в магазині сучасного освітлення «Дротик», що у Коломиї на вулиці Шкрібляка, 43, дорогою на Вербізький міст.